Ми повинні чітко розуміти, що відбувається в університеті. І тому ми запровадили знову студентські опитування. Тепер це онлайн, колись у нас було на паперових носіях. Ну, от, ну, я сподіваюся, що ближнім часом нам вдасться втягнути значну кількість студентів в цей процес.
Взяло, як сказав Андрій Анатолійович, десь до дев'ятнадцяти відсотків участь студентів в такому опитуванні. Всі студенти за, всі вони хочуть висловити свою точку зору з приводу викладання, з приводу курсів, з приводу викладачів, але в той же час вони не знаходять часу для того, щоб взяти участь в такому опитуванні. Студенти хочуть брати участь, але вони не беруть.
Нам треба зробити студентське опитування частиною нашого навчального процесу і частиною академічної культури. Це не робиться моментально, тобто цю ідею треба просувати. Ну, тому я думаю, що це вже на наступній сесії ми будемо мати відмінні результати.